Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо» зацікавилося гравцем «Зорі». Ванат наздогнав Яремчука у списку українських бомбардирів Ла Ліги. Названо можливого наступного тренера «Динамо Київ». Калюжний розповів про майбутній матч зі Швецією в стиках чемпіонату світу 2026. Київське «Динамо» проявило інтерес до голкіпера «Зорі» Олександра Сапутіна. За даними «Динамоманії», столичний клуб розглядає можливість підписання 22-річного воротаря. Однак подробиць щодо перемовин поки не розголошують. Ситуація виглядає логічною з огляду на проблеми «Динамо» на останньому рубежі цього сезону. Руслан Нещерет не може показати стабільно надійну гру, а Валентин Моргун став одним з чинників втрати перемоги в поєдинку з Карпатами. Сапутін вихованець Дніпра і виступає за «Зорю» з 20-го року. У поточній кампанії він провів 10 матчів, пропустивши 8 м'ячів, а в 4 зустрічах зумів зберегти ворота сухими. Український форвард Жирони Владислав Ванат знов відзначився забитим м'ячем у чемпіонаті Іспанії. Його черговий гол зміцнив позиції нападника в рейтингу найрезультативніших українців, які коли-небудь виступали в Ла Лізі. Це вже третій гол Ваната після переходу до Жирони. Завдяки цьому показнику 22-річний нападник зрівнявся з Романом Яремчуком, який в сезоні 23-24 забив 3 м'ячі, виступаючи за Валенсію. Таким чином, Ванат упевнено рухається вгору в списку українських бомбардирів іспанської першості. Наразі більше голів за сезон у Ла Лізі мають лише четверо гравців з України. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Володимир Зверов в одному випуску авторського YouTube-проєкту обговорив тему можливої заміни тренера в «Динамо». Якщо згадати попередні випадки зі зміною тренера в «Динамо», то пам'ятаю, як Михайличенко посів четверте місце, а сезон 19-20 був програний «Шахтарю» задовго до зимової паузи. Кияни виграли Кубок України, але це не врятувало Михайличенка. Наприкінці сезону його звільнили. Ще раніше невихід до Ліги чемпіонів коштував місця Хацкевичу. Це ті ключові моменти останніх років, коли тренери, які багато віддали клубу як гравці, втрачали свої посади. Хто після Шовковського? Лунали чутки, що одним з кандидатів є Ігор Костюк. Також говорили про Юрія Вернидуба. Поки що це все. Рішення щодо майбутнього Шовковського ще не ухвалено.
Півзахисник збірної України Іван Калюжний поділився думками про національну команду Швеції. Збірна Швеції потрапила на збірну України плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026. Як ви сприйняли це? Так як сприймати? Звичайно, зараз усі збірні навчилися грати у футбол. Як на мене, із чотирьох команд, які були в четвертому кошику, це найсильніша збірна. Але ми виходитимо і добиватимемося для нас позитивного результату. Наша збірна знає, як перемагати Швецію. Гадаю, ви теж бачили ці матчі, як ще Андрій Шевченко забивав. Ця Швеція – це зовсім інша команда. Звичайно, роки минули, але як грати з такою зірковою збірною, на вашу думку? На мою думку, це нам вже тренерський штаб повідомить перед грою, як ми гратимемо, і намагатимемося виконувати установки тренерів, розповів Калюжний в коментарі про Футбол Діджитал. Італійський журналіст Стефано Джентілі розповів про відновлення після травми форварда Роми Артема Довбика. Довбик приблизно 10 днів тому почав відновлення після травми сухожилля прямого м'яза стегна. Українець проводить по два тренування в спортзалі щодня і прагне якнайшвидше повернутися в розпорядження команди, написав Джентілі на своїй сторінці в мережі X. Журналіст і ведучий проєкту «Тато таке» Михайло Співаковський розповів, що є український фахівець, думку якого брати Суркіси особливо цінують та враховують під час ухвалення рішень. У мене тільки одне прізвище українського тренера, якого, як мені здається, брати Суркіси поважають. Вони з ним радяться з того, що я знаю. Навіть коли йшов Луческу, мені здається, що перший дзвінок був цій людині. Проблема в тому, що зараз ця людина трішечки зайнята. Це Сергій Ребров, сказав Співаковський. Для контексту варто згадати, що Сергій Ребров уже мав успішний період на посаді головного тренера київського «Динамо». З квітня 2014 року до травня 2017-го він керував командою. А за цей час клуб двічі здобув титул чемпіона України, стільки ж разів виграв національний кубок і додав до колекції суперкубок країни. Черкаський ЛНЗ може найближчим часом розлучитися зі своїм ключовим футболістом, нігерійським вінгером Проспером Оба. Як повідомляє «Тото таке», клуб уже визначив приблизну суму, за яку готовий розглянути можливий трансфер гравця. До нігерійця виявляють серйозний інтерес одразу кілька команд, серед яких і донецький «Шахтар». Попри це, найконкретніші пропозиції нині надходять саме від закордонних клубів. Водночас ЛНЗ не має наміру поспішати з продажем свого лідера, адже інтерес до Оба продовжує зростати, що потенційно може збільшити вартість трансферу. Клуб розраховує виручити за 22-річного атакувального футболіста щонайменше 4-5 мільйонів євро. У поточному сезоні вінгер провів 15 матчів, забив 8 м'ячів і віддав 2 результативні передачі.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.